Отже, Миколайко нам приніс ось такий уклад сонячний. Це ось такі пазли про сонячну систему, тут планети, сузір'я, гвіздозбіори, знаки зодіаку, знаки зодіаку, все, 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 що потрібно. І багато всього різного. От, можна почитати з іншої сторони детально польською опис: Уран, Йовіш, Сатурн, Нептун, Плутон, Венус, Еріс, Еріда. А, так, всі-всі найважливіші планети тут є. Ось, і е, відомі космонавти так само. І от який ми день сидимо, це вже другий день, це перший день, а це вже, напевно, другий день зараз буде. І складаємо оці всі пазли. Насправді це важко, тому ми складаємо всією сім'єю. І в кінці цього відео я покажу, що у нас вийшло. По суті, ось маємо відомих космонавтів, все видно. От, чітко, вживу. І ось подивіться, момент істини. Ми нарешті все це склали. Можна тепер сідати і вивчати астрологію, астрономію і все на світі. Всі планети у нас поскладені. Тепер залишається вивчати.